Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і сьогодні ми продовжимо проходити сади між садами, щось садами пов'язане. <laughs> Отже, ми зупинились на телевізорі. Йоу-йоу. <laughs> Час дивитися телебачення. Ну так хіба ні? Власне. О, тут не тільки телебачення, тут всілякі диски, якісь програвачі, прикол, якийсь джойстик. Так, ми щось там на калькуляторі набрали. Чи це пульт? Чи це калькулятор? Ні, мабуть, це пульт, а це взагалі не якийсь відік схоже. Так, тут, мабуть, нам треба зупинити час. Так, що ми можемо рухати? Ага, можемо виделку рухати. Є, ми підключили її до розетки і тепер можемо щось пограти чи подивитися телебачення. Ну, але зважаючи на те, що тут дуже багато всіляких таких речей, типу приставки. Так, це ми прокручуємо відео назад. Опа, нам видали <laughs> касету назад. Ого, яка відеокасета. Щось я там не бачу, що це за фірми знак. <laughs> Так. Диви, диви. Вони такі, диви, телевізор нічого не показує, показує антенну. Та божечки, побігли далі. <laughs> Цікаво, куди другий веде ця розетка? Ну, вилка з розетки. Так, ну, мабуть, нам далі. Але, ну так, далі. Що ж робити? Побігли. О, <laughs> це як його... О, назад не можна. Так, це дощ, кондактор, це цей диригент дощ. <laughs> Залишаємо нашу лампу. Опа, тут же щось відбулось. Привіт, ти там граєш в гру? Якийсь платформер. О, це буде складно. Так, ми можемо грати за них. А сюди, це ми його вбили. Так, це ми були чорною пташка, біла пташка. І нам, мабуть, треба залишитися чорною, щоб залишити ось цю квітку, правильно? Чи ні? Ну, мабуть, так. Ну так, пташка перемагає. Так, він вийшов ні з чим, правильно? Угу. Отже, нам, мабуть, треба все-таки, щоб...
Ой, що я роблю? Треба все-таки, щоб пташка відкрила нам ось цю штуку. Так, значить. Ну так, да. А сюди ми ось цю лампу поставимо, оцю зірку, чи що це воно. Ну, воно як чорні зірки, це типу, мабуть, як. Я, по-моєму, це вже казала, а може і не казала. Боже, ці чорні діри, ну, як зірка, яка схлопнулася, а це як просто зоря якась. Ну, тим паче, вони ж потім збираються у сузір'я. Так, а цікаво, що буде, якщо ми далі зробимо? Так, давай хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ой-ой-ой, вибач. Game over. Ну і досягнення, звісно. <laughs> Вибач, пташко. Ми не спеціально. <laughs> Блін. Вибач. Так, але ми пройшли цей рівень. Є-є-є. <laughs> Нам час запускати зорю. Ні, там, по-моєму, ще одна зірка має бути для сузір'я. Супер розумна ворона. <laughs> Блін, я знову заплуталась. Ну, по-моєму, Raven — це ворон, а Crow — це ворона. Але я вже не впевнена. Ну так, бо в багатьох країнах ворони не сірі, а чорні є. Тому, мабуть, все ж таки то ворона, а не ворон. Так, ось це у нас іде попкорн їсти. Ні, пролетів. <laughs> Так, і все. Це все, що він робить. Отака його траєкторія. Пострибав, пострибав, сів на камінчику. <laughs> Так, отут наш дружбан. Ага. Так, оце місток, і нам треба добути оцю зірку. Але ось цю зірку ми можемо добути тільки за допомогою дружбана. Отже, нам треба зробити так, щоб дружбан у нас спочатку забрав оцей ліхтарик. Але де ж він має тоді? Треба зараз подивитися, де він у нас буде під час того, як пролітає. Ну, в принципі, він близько, тому він, по ідеї, має зловити. Зараз спробуємо. Так, ну, мабуть, так. Да. <laughs> Я приміряюся. Приміряюсь, чи так, чи ні. Ну так, я думаю, що він все ж таки його має зловити на такій дистанції. Але якщо не зловить, це буде тупо. <laughs> Ну, тобто не тупо, доведеться тоді підбирати кожен міліметр. Ну, мабуть, так, да? А ну, подивимось. Може, навіть так краще. Так, тут прям він точно його зловить, тому є сенс його сюди ставити, нашого дружбана.
Ну що? Ну так. Все, примірились нормально. Давай. Ні, куди? Куди? Та ну куди ти? Давай до нас. Ну що ти робиш? О, так. Давай, сідай. Сідай, відпочивай. Зараз ми тобі дамо ліхтарика. Тримай ліхтарик. Ура! <laughs> Так, тепер ми включаємо. І тепер ми його під цю лампу. Ну, десь плюс-мінус. Ну, він наче підхоплює на невеличких дистанціях. Ну, зараз побачимо, наскільки треба точність. О, супер, все, він зловив. Є. Оце в нього це магнітне притягування. <laughs> Притягуються зірки в ліхтарик. Так, давай, віддавай нам ліхтарик. Дякую, що допоміг. Ти у нас надійний помічник. <laughs> Дружбан. Так, пішли. Ну, давай. Суперміст активовано. Що ти там внизу дивишся? Красива зірка. Я теж думаю, що красива зірка. А хто думає, що не красива? Всі думають, що красива зірка. Диви, якась кола стоїть, чи фанта, чи щось таке. Ну, але це не живчик. Ну, не знають вони смак життя, не знають. Опа! Так, це у нас... Хто це розкидав весь попкорн? Божечки, хто так міг по цей <laughs> скарб розкинути? Ой-ой-ой, так, у нас там якась квітка є. Так, це у нас якийсь... Що це таке? Якийсь... Це плед чи якийсь килим? Хто його знає. Так, от сюди нам треба буде занести оцю зірку. Тепер проблема, де її, як її взяти. О, якась швабра стоїть. <laughs> А що ж робити? Так. Ну, певно, що вона має залишити ось цей ліхтарик на цьому, на дружбані. Так, дружбані, помічнику. <laughs> Так, залишайся. Так, а ти став ліхтарик. А тепер найскладніше, нам треба зрозуміти. Бачите, там є оцей дзвіночок, але опа, і нема дзвіночка. І що з цим робити? А ну давайте підійдемо ближче, може він його побачить? Ні, він його не може активувати, бо він під цим килимом. Блін, і як це зробити? Тобто треба, щоб щось затримало оцей килим. Але що? Можливо, оцей дружбан може? Блін, я не знаю, а як його, куди його поставити? Так, ось це він підбігає, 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 підбігає і не бачить.
А вона йому каже: ну-ну, що ти там зробив? А він такий: ой-ой-ой, нічого, нічого. <laughs> І чим чекує назад, чим чекує назад. <laughs> Все, позадкував, коротше. Так, ну там, в принципі, нічого ж не було, там міст, все. Угу. Тобто нам в будь-якому разі треба щось зробити, може якось підтримати оту швабру. Ну, але як, я не розумію. Так, ось це він назад летить, але нам не назад. Він має саме ось то підтримати. Може ось так? Може він так затримає? Ну, якщо він сам зараз не впаде. Ого, який він майстерний. Він просто завис у повітрі. <laughs> Так, чудовий кидок. Так, все, ми відкрили квіточку. І тепер у нас інша проблема. Тепер треба, щоб він цю квітку підхопив. А квітка у нас вилітає разом з попкорном, тобто нам треба, щоб він десь в її траєкторії перехопив. Угу. Він може летіти, ну, десь тут, да, ж вона пролітає. В принципі, він магнітно зараз підтягне собі квітку. Ой, квітку. Ну, коротше, ви зрозуміли, квітку, зірку, зірко-квітку. <laughs> Так, ну давай, тепер ти забирай. Все, бери ліхтарик, дивись, як тут ми працюємо і працюємо, працюємо і працюємо. І ти скільки працюєш, просто дивишся, туди-сюди ходиш. <laughs> Я жартую, всі працюють. Командна робота. Тин-тирін-тирін-тирін-тирін. О, як він чимчикує по мостику. Тин-тирін-тирін. <laughs> Так, вже піднялись по сходах. Ой, які килими, боже, як все шикарно. Просто класно. І цей малюнок. Так, все поставили і вперед. Так, це ми, по-моєму, вже відкриємо сузір'я, правильно? Зірка залітає в сузір'я, і ця туманність перетворюється в нову галактику. Це, ймовірно, астрономічно абсолютно неправильно, але нехай, нехай. Це якийсь у нас, типу, як намет чи щось таке, ми прямо в хаті <laughs> зробили. А, клас, і карти, і якісь диски. Ай. Ти на що кидаєшся? А, як тобі не соромно кидатися в людину попкорном? Ну, по-перше, це марна витрата їжі, а по-друге, це просто некультурно. Ну, просто, ну як це так? <laughs> Так, ми відкрили ще одне сузір'я спогадів. Оце ми молодці, оце ми молодці. Це ж треба. Так, оце у нас наступне сузір'я буде.
Тан-тан. Так, це ми вже в осінь перемістились. Це, певно, вже якісь наступні спогади через якийсь час. Йойки, ми можемо йти по туманам. О, диви, якийсь молоток, якісь лінійки. Ми щось будемо, певно, майструвати. Якісь, що це таке? Якісь дерев'яні балки. Я не знаю, що це. <laughs> Точно. Так, ми можемо... Ти ж на що мене забрав? Так, якщо у нас нема зірки, то туманність не зникає. Якщо є зірка... О, чекай, чекай, чекай. Щось мені за... Так, і тут якийсь замок намальований, якийсь палац, чи що це таке? Так, диви, диви, ми по цьому стрибаємо. Так, ось тут у нас не зникає туманність, а тут, коли ми стрибаємо, то воно якось дивно виглядає, ця дошка. А ну давай, ще раз, стрибай. Давай. Точно, вона стає цим. Давай. Ну так, а він, ну точніше, він по ній підніметься, коли вона опустить. Ну давай, ти що, залізти не можеш? Ну давай, на цей, на руки і підтягнувся. Ні, ну добре, тоді доведеться різати. Так, давай, стрибай туди-сюди, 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 туди-сюди. Є. Ну майже. Ну ще трішечки, все. Ура! Так, ми це зробили, вітаю! <laughs> Так, там якась там крайола червона була. Чи не крайола, я не знаю. І якийсь цей. Якась масляна крейда. Нащо ти забрав? А як мені тепер? От ти поганець який. Так, там якісь сходи дерев'яні. Ага, а як це ми відкриємо? А ну давай. Так, а тепер назад. А, ні, чекай. А як ми це зробимо? Дивись, там же оця туманність, і вона зникає. Нам, мабуть, треба, щоб чорна діра у нас забрала ось цю квітку. Правильно? Я зараз думаю, може нам треба на цей дзвоник, ну от поки у нас є ця зірка, ми дзвоником закриваємо ось цю квітку зіркою. Так, і воно нам не дає пройти, бо у нас є оця зірка. Тоді нам треба назад до чорної діри, і щоб вона у нас забрала цю квітку, зірку. Ось, <laughs> квітка чорна діра, квітка зірка. У нас <laughs> все в квітках. І тепер ми можемо пройти по цій туманності спогадів. <laughs> Так, і все. О, нам тут прямо одразу дали. Взагалі чудово. О, як листячко ворушиться. Клас, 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 клас. І оці червоні, якісь зелені. Так, все. Давай поставили. І там ще якась квіточка була маленька. Клас. Ще одна зірка спогадів. Розкрита, відкрита. Як це правильно? Ну, коротше. <laughs> Так, я так розумію, що ми оцей будиночок на дереві робимо. Можливо, я неправильно розумію, але, здається, все ж таки правильно. О, якась шпаківня, якісь колеса, що це за шина якась, не знаю. Так, тут фарби. Ага. Так, нам треба це натискати чи ні? Мабуть, треба. <laughs> Хай буде, щоб назад 100 разів не бігати. Так, оце він О, слухайте, в мене голова так закружиться, де ви? Там щось намальоване прикольне, але я толком не бачу. <laughs> Так. Ой, а що це ви фарбуєтесь? А який мені з вас треба? Привіт-привіт. Так, нам треба, щоб хтось з вас підхопив оцю зірку. Але я поняття не маю на кого. Ну, давайте це по черзі. Може, там виявимо, хто з вас. Оцей бешкетник. <laughs> Так, ось це ти в синій пофарбувався. Ага, це був не ти. Добре, дивимось, хто це. Так, ось це був безбарвний. Ага, ось це він іде, він пофарбувався в синій, цей безбарвний. А потім він стрибнув кудись. Потім, ага, він оцей праворуч синій. Добре. Ну, хоча б ми бачили, хто це. Бо я щось думала, що їх цей... Ну, коротше, треба буде всіх підряд перебирати. Але ні, можна просто подивитися, хто куди стрибає. Це чудово. Так, отже, цей назад. Все, він став знову безбарвним. Ура! Все, віддавай зірку, віддавай зірку. О, єдине, що шкода, що в цій грі не можна прям бігати. Ну, принаймні, я не знайшла, як тут бігати. Можливо, тут є така функція. Але я думаю, що це тому, що гра з часом, якщо ще бігати, то воно, типу, не було б цієї механіки, чи як це правильно сказати, оцього руху в часі. От. Так, ну давай. Відкриваємо. Давай, давай, я вже зірку зловила, а ти теж підбігай. <laughs> Натискаємо, міст відчиняється. Є! Щастя, радість. Боже, скільки тут фарб. Я так розумію, що це буде якась зараз кольорова загадка. Так, ми підіймаємось вгору, але у нас нема зірки, а нам треба чимось відкрити. Тобто треба, щоб ще хтось у нас підхопив зірку. А зірку ми бачили тільки отам на початку. Чудово. І хто з них? <laughs> Їх тут дуже багато, тобто це підбором це буде годин 10. <laughs> Чи 9. <laughs> Ну, коротше, ні, це дуже довго, ну диви, їх 6 штук. І кого з них брати?
Так, ну точно, що не рухається, це безбарвний. Тобто на нього нема сенсу ставити. Блін, я не розумію, хто з них. Просто. Якийсь дурдом. Так, от диви, тут безбарвний. Угу. Потім він стрибає. Куди стрибає? Ага, він в синій забарвився. Добренько. І де він? Це він оцей синій чи ні? Чи оцей синій? Ой, який з цих синіх наш? Так, я щось заплуталась, чекайте. <laughs> Я не розумію. Та який з цих синіх наш? Так, ось він безбарвний. Потім він пірнув в синій. Так, ось тут якийсь вже синій був. І він ось тут. Уже на цьому. Так, ось він знову синій. Він зафарбувався в рожевий. Я нічого не зрозуміла. Я просто в шоці. Ні, чекай. Це не він, це не він. Цей же не рухався. Ну, може, він знову потім в синій перефарбувався, я вже не знаю. Я заплуталась. Ну, тобто ми бачили точно, що він був синій, а потім ми не зрозуміли, де він. Якийсь дурдом. І хто з них наш? Ну, коротше, це був неправильний синій. Добре. Я просто не розумію, який з них наш. Той, що стрибаєш туди. Може, якийсь з рожевих? Бо мені здається, що щось відбувається поза екраном, і нам це не показують, щоб ми, ну, тупо сиділи, перебирали всі варіанти. Ну, або я не помічаю чогось дуже очевидного. Блін, коротше, я не знаю. Давайте трошки спробуємо вгадати. Якщо пощастить, то пощастить. Якщо не пощастить, ну, власне, <laughs> варіантів не 100 підібрати все ж таки можна. Так. Ось це рожевий. Ось це він синій. Ось це він синій.
Все, я заплут. Опа! Знайшовся. <laughs> Так, тепер. А, диви, якось інакше камера рухається. А, мабуть, нам показують, де цей бешкетник був. Так, ось це він синій. Так, оті поки там десь стрибають, ось це він в рожевий зафарбувався. Ось це він рожевий став. Ага, і ось це він рожевий. Ну, добре, <laughs> я нічого не зрозуміла, пощастило, це добре. <laughs> Коротше, головне, що ми відкрили зірку. А хіба це не головне у тому, що ми відкриваємо сузір'я нашої пам'яті? Так, що ми, власне, відкрили? Давайте подивимось. Це ми якісь шпаківні робили восени. А цікаво, восени шпаківні роблять чи ні? Так, ось це ми щось фарбуємо, боже, які ми молодці. <laughs> Так. Власне, я пропоную поки зробити, мабуть, паузу і далі вже пройти наступного разу. Тому не забувайте підписатися, поставити лайк та поширити відео друзям та, звісно, написати коментар. І всім до наступної зустрічі. Ба-ба!